Приповісті, 19 розділ: ліпший убогий, що ходить у своїй неповинності, ніж лукавий устами та нерозумний. Теж недобра душа без знання, а хто наглить ногами, спіткнеться. Глупота людини дорогу її викривляє, і на Господа гнівається її серце. Маєток примножує друзів численних, а від бідака відпадає товариш його. Свідок брехливий не буде без кари, а хто брехні говорить, не буде врятований. Багато хто годять тому, хто гостинці дає, і кожен товариш людині, яка не скупиться, на дари. Бідаря ненавидять всі браття його, а тим більш його приятелі відпадають від нього. А коли за словами поради женеться, нема їх. Хто ума набуває, кохає той душу свою, а хто розум стереже, той знаходить добро. Свідок брехливий не буде без кари, хто ж неправду говорить, загине. Не лицює пишнота безумному, тим більше рабові панувати над зверхником. Розум людини припинює гнів її, а величність її перейти над провиною. Гнів царяни, мов рик лева чутка, а ласкавість його, як роса на траву. Син безумний погибіль для батька свого. А жінка сварлива, як ринва, що з неї вода тече завжди. Хата й маєток спадщина батьків, а жінка розумна від Господа. Лінощі сон накидають, і лінива душа голодує. Хто заповідь охороняє, той душу свою стереже, хто дороги свої легковажить помре, хто милостивий довбого, той позичає для Господа, і чин його він надолужить йому. Картай свого сина, коли є надія навчити, та забити його не піднось свою душу. Людина великого гніву хай кару несе, бо якщо ти врятуєш її, то вчиниш ще гірше. Слухай, ради й карання, приймай, щоб мудрим ти став при своєму кінці. У серці людини багато думок, але виповниться тільки задумом Господній. Здобуток людині то милість її, але ліпший бідар за людину брехливу. Страх Господній веде до життя і хто його має, той ситим ночує, і зло не досягне його. Умиску стромляє лінюх свою руку, до узже своїх не підійме її. Як битимеш нерозважного, то помудріє й немудрий, а будеш розумного остерігати, то він зрозуміє пауку. Хто батька грабує, хто матір жене, це син, що застиджує та осоромлює. Перестань же, мій сину, навчатися від нерозумних, щоб відступатися від слів знання. Свідок нічемний висміює суд, а уста безбожних вибризкують кривду. На насмішників кари готові постійно і вдари на спину безумним.